Ні, це робилося тут, це робилося багатьма людьми, які досі залишаються у дуже високих кабінетах, багато з яких досі працює тут. Тому я думаю, що дуже правильно. Сьогодні ми повинні, і завжди кожен рік ми повинні нагадувати, до чого доводить просто безглузде кнопкодавство, порушення регламенту, до чого доводить повна неповага до людей. І я думаю, що справді 16 січня назавжди повинен бути чорним днем в українській політиці. Безкарність породжує безкарність. Тому що у нас не сіли в тюрму ні ті люди, які відправляли тітушок убивати тут активістів, ні ті люди, які віддавали накази Беркуту, ні ті люди, які розкрадали там нафтові вишки чи займалися іншою корупцією. Я думаю, зараз важко пред'являти претензії цим людям, коли вони вже тут сидять. Повинна працювати прокуратура. По-хорошому, якби у нас нормально працювала слідство і прокуратура, ці люди не тільки не сиділи би в парламенті, вони би були у в'язниці. Я вважаю, що бездумне голосування за бюджет, не бачивши документів, за податкові закони, яких ніхто в очі не бачив, це те саме 16 січня. Так, це може здаватися такою лайт-версією, але це те саме. І пояснення, що тут люди керувалися кращою мотивацією, не приймається. Тому що порушення регламенту, зневага громадською думкою, бездумна робота політиків – це те саме 16 січня.
І ми вимагаємо покарання, бо досі жоден із народних депутатів, які на той момент голосували за ці закони, не були притягнуті до кримінальної відповідальності. Тому ми вимагаємо від генерального прокурора Яреми: або він йде у відставку, або він вносить подання на притягнення до кримінальної відповідальності тих депутатів, а їх 86 зараз в парламенті, які голосували за закони диктаторські 16 січня. Також частина депутатів минулого скликання вже не депутати, і нічого не заважає прокурору Яремі генеральному почати вже кримінальне провадження і притягувати їх до відповідальності за порушення регламенту, за порушення присяги і порушення норм законодавства. Цього не зроблено. Я взагалі в шоці. Рік пройшов після Майдану, Ярема встиг нічого не зробити, жодного кримінального провадження. По тим, хто стріляли на людей на Майдані, також всі або потікали, або десь вони сховалися в зоні АТО, або ще щось і так далі.
З нашою політикою у нас 16 січня може бути щодня. Це означає, коли в нас нехтується закон, коли плюють на регламент, коли абсолютно не зважають на людей. Тому що чому була пролита кров на Майдані? Тому що тут в парламенті політики не хотіли чути людей, вони чекали на регламент і вони голосували бездумно за ті закони, з якими люди не могли змиритися. І, на жаль, якщо ми подивимося на роботу нового парламенту, ми бачимо і порушення регламенту, і кнопкодавство, і коли депутати абсолютно ігнорують те, що їм кажуть люди. Потрібно пам'ятати, що свобода Верховенство права, справедливість – це не варення, яке можна один раз закатати в баночку і потім по ложечці звідти діставати. Це те, за що треба стояти кожен день. І я думаю, що тільки тоді, коли люди будуть щодня нагадувати політикам, що вони несуть відповідальність за те, що в країні, і що їм особисто доведеться відповідати за все, що в майбутньому буде з країною, це може змусити політиків заставити працювати.
Міністр внутрішніх справ, голова СБУ мають звикнути, що або вони дають результати, або їх звільняють. Тиск суспільства – це головне, що зараз може спрацювати. Тільки люди зараз можуть заставити ту більшість в парламенті, яка вагається, яка на камери каже, що ми проти саботажу, ми за розслідування справ, але як політики нічого не робить для того, щоб генпрокурор запрацював. І люди можуть змусити їх зробити. Тому велике прохання, хто йде зараз на мітинги, хто розказує цю інформацію сусідам, хто обурюється, ставте своїм депутатам запитання. Ви поставили підпис за відставку генпрокурора? Це головний тест зараз для кожного парламентаря. Нам треба 74 підписи для того, щоб розглядати його відставку. Я впевнений, що як тільки ми поставимо це рішення, парламент буде змушений проголосувати. Звісно, дуже важливо, щоб люди прийшли і підтримали таке ставлення.